Вас вітає YouTube канал «Інноваційні обрії» і я, Тетяна Шарова, в межах нашої з вами відеоконференції буду говорити про проєктну заявку і цільову аудиторію. Здебільшого будь-який проєкт, який формується, який планується для втілення в життя, він робиться для певної аудиторії. Для кого, для чого, з якою метою ви будете працювати, все це про проєктну заявку. Тому дозвольте, будь ласка, демонструвати екран і поділитися з вами основними аспектами, які дозволять вам краще зробити проєкт і представити всі його особливості. Цільова аудиторія. Якою вона є? Цільова аудиторія може бути різною. В першу чергу, це не тільки ті, хто безпосередньо виконує проєкт, і для кого, і хто додатково може бути долучений. Тому в першу чергу, перш ніж почати виконувати проєкт, ви повинні чітко знати, хто виконавці. До речі, ви ще не підписались на наш YouTube канал? Підписуйтесь, багато цікавої інформації. Наприклад, у нас серед цієї серії відео буде тема, яка буде стосуватися команда проєкту. От там ми і дізнаємось, хто виконавці можуть бути того чи іншого проєкту, які вимоги до них. Тому тисни на дзвіночок і підписуйся на наш канал. Виконавці проєктної заявки. Коротко вказується, з якої галузі знань виконавці. Існують деякі заявки, де треба вказувати чітко по кожному із виконавців особливості його діяльності. Але не забудьте, не треба повністю вказувати всю біографію від народження там і до встановлення цієї людини як фахівця. Якщо ви оформлюєте проєктну заявку в галузі культурної спадщини, то бажано показати безпосередню активність виконавця в напрямку цієї тематики. Якщо ви оформлюєте проєкт, який передбачає якийсь цифровий продукт, то тоді треба долучати до виконавців безпосередньо програмістів, людей, які працюють з ІКТ і так далі. То такі люди зможуть показати в своїй біографії, до яких проєктів подібного типу вони були долучені і що саме вони раніше виконували, тобто їх професійна активність. Для кого проєкт? Обов'язково вказується, для кого буде створений проєкт, наприклад, для освітян, науковців, чи для сфери будівництва, чи для будь-якої іншої галузі. Обов'язково, тому що на сьогодні існує величезна кількість таких проєктів і безпосередньо Кожен донор розраховує на певну тематику, пріоритетність лоту, і тут цей пункт є обов'язковим. Тому, щоб не витрачати час при заповненні проєктної заявки, я б вам радила визначитись, для кого проєкт. Досить часто ми, плануючи втілювати в життя нашу ідею, забуваємо про те, що ми можемо прямо чи опосередковано використовувати тих чи інших людей з метою долучення до проєкту. Це можуть бути волонтери, це можуть бути літні люди, це може бути будь-хто. Так от, вказати чітко треба в проєктній заявці, хто долучений до проєкту. Вказується не тільки ті люди, які будуть долучені там на початковому або на фінальному етапі. Будь-хто на будь-якому етапі долучений до проєкту має право вже бути вписаний в проєктну заявку. Більше того, деякі донори під час формування своєї заявки передбачають навіть окремі поля, де ви чітко повинні вказувати, чи будуть у вас долучені, наприклад, люди з вадами, чи долучаєте ви дітей. Останнім часом я бачу дуже багато заявок, де донори і грантодавці орієнтуються на те, аби долучити максимальну кількість до проєктної діяльності, до грантової діяльності внутрішньо переміщених осіб. Так от вони говорять про те, що вкажіть кількість осіб внутрішньо переміщених, яка буде долучена до участі. І тут, без сумніву, якщо ви долучаєте таких осіб на етапі виконання свого проєкту, ви маєте вказати їх кількість. Якщо ви не маєте на меті долучення такої категорії цільової аудиторії, то тоді цей проєкт не для вас. Оскільки вам треба буде звітувати, вам треба буде подавати реальну картину, а таких людей у вас не буде. То тоді донор запитає у вас, з якою метою ви використали не за цільовим призначенням кошти. Ну і останній аспект в цьому плані, на кого розрахований. Масштабування відбувається на рівні певної географії, і ви вказуєте або якусь громаду, де це буде імплементовано ваша заявка, чи територія, чи на яку кількість людей розрахована. Тобто все це має місце, і ви чітко можете це вписувати. Ми не приховуємо ту інформацію, що цільова аудиторія містить не просто кількісні показники, що, до прикладу, там буде долучено 100 внутрішньо переміщених осіб, разом там батьки і діти, там, чи окремо, в залежності від тематики проєкту. Ви повинні показати якісні показники прямої цільової аудиторії. Тобто безпосередньо ви можете говорити про те, що до проєкту буде долучена така-то кількість учасників, які зможуть опанувати тим-то, тим-то, тобто кількість і якість вашого проєкту. Ну і ми не можемо сказати про те, що цільова аудиторія охоплює і непряму особливість або проникнення в той проєкт, про який йдеться. Вам треба описати в кількісних та якісних показниках опосередковану, тобто непряму аудиторію проєкту. Це як? Ну, наприклад, ви створили онлайн-майданчик і чітко розумієте, що під час створення онлайн-майданчику є люди, які є виконавці, цільова аудиторія. Є люди, які тестували цей ваш проєкт, ваш онлайн-майданчик, це є пряма аудиторія, які використовували його під час роботи, наприклад, тут, зараз, тепер, коли ви проводили якийсь певний захід. Це є пряма аудиторія. Непряма аудиторія проєкту – це тоді, коли ви вже запустили свій проєкт, і він є у вільному доступі до будь-якої аудиторії. Так от, ви, як людина, яка оформлює безпосередньо заявку, ви маєте право вказати ймовірну кількість отієї кількості цільової аудиторії, яка є непрямою. Тобто, ймовірно, десь там буде використано за кордоном в такій-то кількості, порахувати, зрозуміло, що вхід на онлайн-майданчик досить важко, але це можна зробити з урахуванням того, що ви передбачите там якийсь певний лічильник, де зможете відслідковувати за IP-адресою, звідки людина зайшла. Тобто це буде непряма аудиторія. А оскільки ваш проєкт, ну, до прикладу, буде використовуватися в Україні, то всі ті, хто заходить за межами України, то й буде непрямою аудиторією. Хоча на сьогодні наші межі відкриті в цьому плані, українці є і за кордонами, і в достатньо великій кількості, тому тут будьте дуже уважні, розписуючи цей показник. Ну і цільова аудиторія може бути відповідно до запиту донора розподілена у відсотковому плані. Ну, наприклад, 75 – це пряма аудиторія, ті люди, які будуть безпосередньо долучені в якості виконавців проєкту. Наприклад, 10 – це непряма аудиторія, ті, хто буде долучений ззовні, так, побіжно. І 15 – це ті, хто буде, в принципі, перевіряти роботу того самого онлайн-майданчика, наприклад. І за рахунок того всього ми розуміємо, що цільова аудиторія визначає, яким чином були визначені культурні потреби, інтереси людей, в який спосіб кінцеві результати проєкту будуть задовольняти. Тобто всі ці основні аспекти треба розписати. І у випадку правильного розподілу цих моментів на папері під час формування вашої проєктної заявки, ви зможете справді мати потужну заявку, результатом якої буде фінансування.
Ну і останній слайд на завершення, який би я хотіла сказати, те, що правильно підібрана цільова аудиторія дозволить повною мірою реалізувати проєкт. Це стосується і групи виконавців або команди виконавців, яка буде працювати над проєктом і чітко дотримуватись термінів. Це стосується і прямої аудиторії, яка постійно буде долучена до проєктної діяльності, до реалізації проєктної заявки. Ну і в результаті та непряма аудиторія, яка також долучається і масштабується наш проєкт на весь світ. То такі основні аспекти розуміння нам цільової аудиторії під час оформлення проєктної заявки. З вами був YouTube канал «Інноваційні обрії». Ми крокуємо з вами далі. Підписуйтесь на YouTube канал і отримуйте багато корисної та цікавої інформації. На все добре!